Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад на лютий 2026 року для дів. Але наразі спершу хочу сказати, що розклад на перше півріччя 2026 року я вирішила розформувати з технічних причин на сезони. І тому це буде весна, літо, осінь, зима. Отже, перший розклад буде на весну. По-перше, це легше і для вашого сприйняття, і для мене технічно також це набагато легше. І зараз ми будемо із вами дивитись на лютий 2026 року настрій місяця, таро пораду, першу, другу половину місяця та бажану і небажану стратегію. І почнемо ми з настрою місяця для дів на лютий 2026 року. Так, настрій місяця. А це у нас Верховна Жриця. І таропорада. А таропорада в нас Король мечів. Непогано. Так, і дивимось із вами першу, другу половину місяця лютого. Так, для дів. Першу, другу половину місяця на лютий 2026 року для дів. Перша половина місяця. Це місяць, друга половина місяця. Це трійочка жезлів, бажана стратегія. Це король мечів, небажана стратегія. Це сімірочка жезлів. І дивимось із вами. Перше – це настрій місяця, а це жриця, і вона більше нам підказує, якраз, до речі, до затемнення дуже підходить. Вона підказує нам на те, що нам потрібно більше користуватися своєю інтуїцією, відчуттями, чи нам подобається чи ні, що ми хочемо, що ми відчуваємо, де нам комфортно, де ні, що мені потрібно зробити, щоб це було саме так, як мені потрібно, більше дослухатись до себе, до своїх почуттів, до своєї інтуїції, до свого відчуття, до енергетики, до настрою. Не сильно прямо, знаєте, як тільки на цьому бути заточеним, у мене немає настрою, я не буду діяти. А ні, це більше дослухатись, а як я хочу. А я відчуваю, що ось це мені не хочеться, а ось цієї людини мені некомфортно чомусь, а туди я не хочу йти. І цього дослухатися, це буде вам більше допомагати. Особливо в другій половині місяця воно буде активно у вас, просто на вас впливати, тому дійсно дослухайтесь до внутрішнього голосу. Далі дивимось із вами першу, другу половину місяця. Перша – це в нас місяць, друга – це трійочка жезлів. І у першій половині, знаєте, захочеться Навіть не те, що захочеться, так станеться, що будуть підсвічуватися якісь моменти, на які ви давним-давно закривали очі, які от потребували вашої уваги, щось було у тіні, щось потребувало того, що потрібно на це звернути увагу. І місяць він буде максимально це підсвічувати. І не дивлячись на те, що це буде місячне затемнення, воно, до речі, максимально попадає під цю тему, буде щось у вас, знаєте, якісь от такі давні, можливо, справи підтягуватись в першу половину, про які ви забули, на які ви, можливо, поставили на паузу, але які потребують вашої уваги. Можливо, це спілкування з якимись людьми, ви закинули, подумали, так, я потім розберусь, чи хочу я з цією людиною спілкуватися. А тут вилізе цей конфлікт, і ви зрозумієте, так, треба вирішувати. Чи це може бути, навпаки, якась ситуація, яка може бути на роботі. Ви відкладали якийсь проєкт, він стояв на паузі, а зараз оп, стала ситуація, так, стоп, він жере в мене дуже багато грошей, часу, енергії. Чи мені це дійсно потрібно? Що з цим робити? Делегувати, закрити, що робити? Тобто от перша половина місяця, от слідкуйте, на що буде акцент, що буде максимально у вас підсвічуватись, які питання, які потрібно буде вирішувати. У другій половині місяця це у нас випадає трієчка жезлів, а це, ви знаєте, такі роздуми, так, я підсвітив, я зрозумів, що мені потрібно робити. Мені потрібно будувати план, а отже, який це має бути план? Розширення, куди я рухаюсь, який в мене взагалі, яка стратегія, що потрібно робити. Друга половина змусить вас будувати план, навіть якщо ви на початку року його не збудували, не знаєте, куди ви рухаєтесь. От саме друга половина змусить вас задуматись і почати аналізувати, що як потрібно для того, щоб усе працювало правильно і усе було саме в тому ракурсі, як вам потрібно. Тому сконцентруйтесь на тому, що це має бути продумано, зважено, не спішити, але при цьому діяти. Тобто підсвітили, зрозуміли, що мені потрібно з цим робити. Далі ми дивимося з вами бажану, небажану стратегію. У вас, до речі, двічі попадає король мечів. Бажана стратегія, як і настрій таро підказка у вас, да, тут така сама, ми, в принципі, їх зараз і поєднаємо. Це про те, що бажаною стратегією буде дуже холодним таким розумом і поглядом дивитись на речі, дуже реалістично. Якщо ви розумієте, що це не працює, відкинули, відрізали, закрили, прибрали, не спілкуємось, не працюємо над цим, воно жере мій час, воно жере мою енергію, ніякого результату. Максимально виходити з того, з практичності, реалістичності. Ось і таро-порада, і бажана стратегія в одній енергії. Я дивлюся на усе чітко і розумію, так, це не працює, прибрали. Що мені заважає? Ось це. Хто в мене висмоктує енергію? Ось ці люди, прибрали.
Можливо, мені щось не подобається. Що мені не подобається? Як це потрібно змінити? Ця людина довго не думає, вона швидко реагує, швидко аналізує і швидко діє. Не без ось цих, як то кажуть, сліз, сопіль і всього іншого, вона активно взяла, зрозуміла і виконала. Все, прийняла швидке рішення. Тут потрібно вкласти гроші, щоб проєкт працював. Так, скільки потрібно, все вклали. Цей проєкт мені не потрібен, я бачу, що він мені нічого не дає. Все закрили, як би мені не було там шкода, все закрили. Ось це буде бажана ваша стратегія. Небажаною стратегією це буде сімірочка жезлів. Зараз я все повирішую, зараз я буду битися з тими мельницями, зараз я усе на себе нагребу, зараз все буде тільки так, як я хочу, а отже так не виходить, щас візьмусь, і ось це теж не виходить, окей, візьмусь, а ось тут у нас прогалина, і я твою ще роботу зроблю, на себе нагрести, щоб потім була десяточка мечів, і ви валялися взагалі без сил. Це не бажана стратегія. Бажана – це раціонально подумати, куди тече ваша енергія, раціонально зрозуміти, куди йдуть ваші ресурси, зрозуміти, чи дійсно це дасть який результат, якщо я буду тут приділяти свою увагу, силу, енергію, час, гроші, ресурси, чи дасть мені те, що я хочу. Якщо не дасть, відрізали, прибрали, навіть не на паузу поставили, прибрали. Це не пауза, це те, що взяти, відсікти і забути. І це буде для вас саме бажаним результатом. Ось такий вийшов розклад для дів на лютий 2026 року. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені вподобайку, не забудете підписатись, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових відео, аби наше ком'юніті і канал цей рік я могла допомагати більшій кількості людей. А у цьому місяці ще вийде розклад на затемнення. І, звісно, що почнуть виходити медитації, які трошечки з технічних причин стали на певну паузу. Зараз усе, як то кажуть, відновиться і усе буде працювати. Тому ось такий у нас сьогодні вийшов розклад. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Наразі це усе. Зустрінемось у нових відео. Обіймаю!